І так, у нас сьогодні третє квітня двадцять п'ятого року, двадцять три години чотири хвилини. А Б З один по вулиці дев'ятого травня сорок дев'ять знов псує повітря попри заборону згідно розпорядження номер дев'ятсот вісімдесят шість К М В А від тридцятого нуль восьмого двадцять четвертого року. Зіпсоване повітря несеться в сторону проспекту Відрадний, Жуляни, метро Либідська, в сторону Печерська. Як бачимо, замість того, щоб забезпечувати фронт бюджетними грошима, у нас знову йде велике крадівництво.